Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Село Дуброва заховалося посеред лісу. Розкішна природа, тиша, чисте повітря і пташиний спів. Ось цього всього може не бути. Підприємці знайшли у землі корисні копалини і планують перетворити два села на кар'єр, відселивши людей зовсім. Селяни не раді намірам підприємців.
Його хочуть знести. Е, ну, я хочу просто бути тут.
Я люблю своє село і не хочу, щоб воно щезло з лиця землі. Природа дуже гарна, гриби рядом, ягоди. Я хочу, щоб воно осталось все так, як є.
Та дехто змирився з перспективою переселення, та й ті не вірять обіцянкам підприємців.
Вони, ну, нас хочуть виселити, а не конкретних ніяких, ну, пропозицій не дають, нічого абсолютно.
Чогось вони нам свої реквізити не оставляють, а так їм дай і дані паспорта, і ідентифікаційний той код, і все на світі. Для чого воно?
Вони мені дадуть дом, дадуть воду, даде всі, всі вдобства.
Ні, ну на такі, на таких ва, не дадуть вам, бо не буде.
Да буде все, не може такого бути.
Я на сьогоднішній день у хату більше півмільйона вложив.
Щоб не дали нічого такого на біля неба.
Торік у селі згоріла ціла вулиця. Місцеві припускають, що то був умисний підпал.
Що за п'ять хвилин згорів цей будинок, згорів у нас медпункт дотла, згоріла та хата, та і та, і та. Ми думаємо, що цим може хтось підпалив його, щоб воно згоріло тут усе. Може, через те, що ми не згодні на це переселення були. Ми боїмося за це. Оце за це переселення ми дуже боїмося.
Звісно, що був підпал. Сто процентів. А чого? Сто процентів. То, що воно так швидко все спалахнуло і горіла ця вулиця вся підряд.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» поспілкувалися з представником забудовника. Той посилається ще на радянські проекти і запевняє, що селян не обдурять.
Там є матеріали двадцять шостого съезда ка пе ес ес. Відкриваєте двісті сорок шесту страницю, написано отдельным абзацем. Освоєння Стримигородського месторождения титаново-апатитових руд. Ми даємо гроші. Ми, ми приходимо до дядька по погодженим їм побажанням, показуємо чотири варіанти, або п'ять варіантів, або він свій варіант дає. Дядько каже, да, я отакий варіант хочу. Будівельна компанія каже, хорошо, ми кажемо, хорошо, ми фінансуємо. Е, е, дядько каже, теж свій підпис поставив. Все, терміни, сроки, протокол, відпечатки пальців.
Депутат Житомирської облради по цьому округу, господарство якої орендує землі в навколишніх селах, обіцяє своїм виборцям захист.
Я звернусь до юристів, ми а, проработаємо цей договір, і ми донесемо до людини, які там ризики, які там плюси, які там мінуси. Я думаю, це можливо.
Ми передали звернення селян депутату Верховної Ради, лідеру «Народного контролю» Дмитру Добродомову з проханням втрутитись у ситуацію. Катерина Білошицька, Ілля Кот, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.